Що таке кензан і для чого він вам, зараз розповім. Кензан – це популярна японська основа для дизайну квітів у вазі. Виглядає кензан як важка металева пластина з голками, на якій кріплять квіти. Голки якісного кензану зазвичай золотого кольору, бо зроблені з нержавіючого металу латуні. А латунь – це і сплав меді та цинку. За рахунок меді і маємо жовтий колір голок. На самій пластині є резинка, яка запобігає скольжінню основи по дну вази. Проте для надійності я все одно кріплю основу до вази на флористичний пластилін. Кензани бувають різних форм і розмірів, проте для мене найзручніший розмір від шести сантиметрів і більше. Для композиції на кензані потрібна конкретно визначена ваза. Звертайте увагу на форму вази, добре, коли є фігура. А сама чаша вази не глибока для того, щоб композиція була не задерта лише догори, але мала пластику лінії додолу. Кензан – це довговічна основа для івент або домашніх композицій, від мінімалістичного стилю до садового. В наступному відео покажу, як саме працювати на кензані та чому ви полюбите цю основу теж. А ви тим часом напишіть, які у вас є питання по цій основі та чи вже знайомі із кензаном.